А ти зможеш віднайти усі заховані слова з чотирьох літер? Побачимо! Перше слово риба. Маєш 10 секунд. Ось воно. Птах. Слово птах. Є. Наступне слово вода. Віднайшли. А як швидко ти віднайдеш слово сова? Сова. Молодець. Жаба. Шукаємо слово жаба. Є. Наступне слово мама. Давай віднайдемо слово мама. Мама. Каша. Наступне слово каша. Ось слово каша. А як щодо слова рука? Рука. Рука. Наступне слово краб. Де заховане слово краб? Так, є. Якщо було цікаво та пізнавально, не забудь поставити лайк та підписатися на канал. Бувайте!